Продовжую серію відгуків, е, таких підсумків про нашу поїздку з дітьми, дві тисячі кілометрів, двадцять музеїв шевченківськими, козацькими місцями, е, основні точки е, від Умань, Холодний Яр, е, Чигирин, Черкаси, Канів, Переяслав-Хмельницький. Е, Наступний блок якихось підсумків буде про, е, якби, до музеїв спрямований, так як великою мірою ми відвідували саме музеї. В жодному разі своїм відгуком я не хочу знецінити ту працю, яку роблять музейники в такий складний час, коли і бракує ресурсів, і, і коли ми є всі загрожені. Кожна точка є дуже доглянута, вкладено багато праці, і все, що я скажу далі, є для того, щоби підвищити конкурентність і залучити молодь у ці об'єкти. Дуже рада, що багато з цих точок мають співпрацю з Українським культурним фондом, з У К Фом. Це явно підвищує якість експозиції. І дуже часто залежить від керівництва, чи мають вони що запропонувати в цій новій експозиції, як вони готові залучити сучасні технології, як вони вирішують адаптацію екскурсій для дітей. Це дуже важливо, щоб дітям в музеї було цікаво. Тому гарно, коли є контакт екскурсовода з дітьми чи з тою групою, яка прийшла, якщо вона є різновікова. Але екскурсовод орієнтується на групу, яка прийшла. Очевидно, це складно, ніж просто вивчений текст, який екскурсовод розказує. Але повірте, якщо ви вибираєте шлях виключно неадаптованого одного тексту, запишіть його найкращим з ваших працівників в, електро, в, на, на, на YouTube і зробіть аудіогід. І цього буде більш ніж достатньо. Єдине, що не пишіть аудіогід одним величезним треком, типу люди підуть точно цим сценарієм. Воно так не працює. Біля кожної локації розклейте ку ар-коди, люди собі підходять, підключаються і слухають саме про цю частину експозиції. Але аудіогід повністю забезпечує е, такий мінімум мініморум для того, щоб люди не брали екскурсовода, а вони просто хочуть послухати, якщо це є середній, якби, дорослі люди, які дають собі раду. Коли ми говоримо про підліткову аудиторію, яка є дуже вимоглива, або дитячу аудиторію, увагу якої дуже тяжко зловити, то живий екскурсовод мав би ловити цю Цю живу реакцію. А що тобі привертає увагу? Що тобі цікаво? І коли дитина формулює запитання, вона вже зробила дуже багато для осмислення того, що бачить. Цей зворотній зв'язок, він не спрощує знань екскурсовода, він заглиблює дитину в те, що дитина так бачить в цій локації в іншій. Коли в Переяслав-Хмельницькому ми дітям запропонували піти в музей кобзарства, діти зробили бунт, бо це вже був, була дев'ятнадцята, здається, точка, вони були перенасичені, вони бурчали, втікали, сиділи на майданчику і говорили свій протест, ми їх всякими правдами і неправдами. Здається, почався дощ, і ми єс! Ми йдемо таки в цей музей. І в цьому музеї зроблена експозиція ще десь десять або двадцять років тому. Вона не є суперсучасна, вони не вигравали, мабуть, грантів. Але є кобзи, ліра і е, цимбали, якими дітям можна користуватися. Діти з таким захопленням поринули в музикування. Вони могли брати це в руки. Звісно, працівниця, вона, вона має якусь неймовірну стійкість, бо в цій какафонії вона глибоко вдихала <laughs> і тішилась, що діти занурені. Але коли діти вийшли з цього музею, вони мали стільки енергії. Вау! І це того варте. Оця, так, знайдіть в своїй експозиції місце занурення. Друге, це є е, використання віршів. Е, вірші для мене, як для театрала, є надзвичайно важливими. І я думаю, що я зніму окремий ролик для музейників, а все-таки яким чином ми, як театрали, в нашій співпраці культурній можемо ділитися скілами, ділитися навичками, щоби цей вірш попав в, попав в ціль, щоб він не був прочитаний формально. Бо коли використовуєте вірші, їх треба вміти читати. Це не може бути поспіх, бо ви пізно прийшли на екскурсію, то я вам читаю розриту могилу в швидкості плюс вісім. Ні, ви не читаєте тоді розритої могили, якщо у вас немає часу. Тому що вірш має силу сам по собі, і в поспіху він не має сенсу. Так само це стосується і тексту, який є. Я розумію, що коли екскурсовод читає цей текст дуже багато разів, Але сьогодні інша аудиторія, сьогодні інший день, сьогодні інша ситуація на вулиці. Будьте сьогоднішніми, розкажіть цю історію сьогодні. Чи це складно? Складно. Якщо вам заскладно і ви не маєте людського потенціалу забезпечити цю живу екскурсію, зробіть аудіогід. І цього буде достатньо. І наступне побажання – це те, що ми були е, в, на територіях музеїв, створених ще радянською владою. Ми були на, на території музеїв, які мають колоніальну історію. Наприклад, замок в Меджибожі, побудований на місці давньоруського городища, але ж сам замок то польський. Чи Софіївка, який взагалі є польським маєтком. Яким чином працювати з цією спадщиною? Е, очевидно, що поляки прекрасно працюють зі своєю спадщиною на інших територіях. І ми не можемо сказати, типу, ай-яй-яй, мені здається, що всі музейники захоплені, коли йдуть закордонні інвестиції. Але коли ці інвестиції приходять, вони приходять політично також. Вони ставлять свої культурні маркери. Тому мені би дуже хотілося ці музеї, ці, ці музеї створені на точках багатошаровості, щоби захоплювали різні періоди і давали в різних місцях різні контексти. Дуже добре з цим справився Меджибіж. Вони в цьому замку зробили аудіогід і один з просторів присвятили Голодомору. Там настільки якісна і гарна експозиція Голодомору, що скільки разів ми не їхали попри Меджибіж, я завжди туди заходжу. Це просто гарно зроблена експозиція, вона, вона побудована на основний модуль, то є ложки, зв'язані хрестом, там є якісь гіпси. Я ем, детальніше можна подивитися на мене на тік-ток сторінці чи на Фейсбуці, де я прописувала кожні з цих, з цих точок. Тут я говорю лише про підсумки, але так як Меджибіж дав різноплановість, ось так виглядало давньоруське городище, ось так польський, ось так литовський період, польський період, і так використовувалось за радянський період, і ось ця територія отримала досвід е, Голодомору також.
Такі локації, як Софіївський парк, очевидно, це е, природна пам'ятка, в якій е, цей парк розвивається. Мені здається, що дуже важливо давати другий пласт. Так, панівними на цій території були поляки, але садили, тягали ці каміння. Хто? Кріпаки. Зробіть в Софіївському парку місце для, а що таке кріпаччина? Що таке е, оця так, відсутність волі тих корінного населення, тих українців, які працювали на цих панів. Чому ми не готові працювати з нашою кріпацькою пам'яттю? Е, те саме стосується і величезного блоку місць е, Шевченківських. Дуже важливі ці є місця, але мені здається, що дуже важливо, щоб кожен музей, який опікується пам'яттю Шевченка, більше спілкувалися між собою, більше подумали, а яким чином декомунізувати образ Шевченка, і подумати, чому в радянський період цей музей створений так, а не інакше. Забрати те, що було важливе в радянський період. Наприклад, в музею заповіту є дуже сильний наратив «Царська грамота», а там також збережена шкатулочка «Боже, царя храни», а тут є всі артефакти ем, контакту Шевченка з царем. Е, взагалі ця дворянська садиба. Причому тут взагалі заповіт Шевченка, е, що? Тобто ми відновлюємо, е, я думаю, український рід, який е, е, пішов на службу до російської влади, який отримав титул дворянства, щоби російською мовою тримати цю територію, йому дали купу земель і так далі. Він став лікарем, але це є музей не заповіту, а російського впливу царату і перетворення українців в дворян Російської імперії. Про це треба побачити цей кут зору і перестати називати цей музей музеєм е, заповіту. Так, в цих умовах Шевченко був дуже хворий, він помирав на цьому ліжку, він написав заповіт в цих умовах, в, гостин, в гостях цього російськомовного українця, який отримав грамоту дворянства.
Е, дуже би хотілося, щоб всі ті місця пам'яті перетворилися в такий один конгломерат е, пам'яті про Шевченка. Перше – декомунізувати, друге – вийти за межі етнографізму, тому що е, відновлення побуту, в яких умовах жив Шевченко, це важливо, але не менш важливо духовна складова цих, е, цього Шевченкового дитинства, його е, діда по мамі, який був вільний, він був чумак з Прикарпаття. Він їздив через всю Україну в Крим і бачив, а де є український етнос. Він бачив весь об'єм українського етносу. І є другий дід по татовій лінії, який був гайдамака, який наслідник коза... який спадкоємець козацького роду, який цю волю мав в крові. Як ми можемо це перетворити в артефакти, в спосіб подання цієї інформації в тих точках пам'яті? Мені було важливо заїхати в Моринці, але в Моринцях я отримала е, так, е, хату, банячки, мені розказали, а це двійнички, а це серп, а це жорна. Хто цей вільний чоловік, який вирішив тут оселитися? Цей, е, так, він, він їздив, цей чумак. Чому він вибрав це місце? Що для нього було це місце? Чому його донька, вільна Катерина, одружується на нащадку е, козака і втрачає свою свободу? Що цей ба... Хто він був, цей, цей батько, що коштував їй свободи, що вона стала кріпачкою? І е, мені бракує, то, бракує, щоби музеї між собою спілкувалися всіх точок, які опікуються е, пам'яттю Шевченка, щоби були залучені е, такі уми, як є Оксана Забужко. Е, на жаль, ми не маємо вже пана Євгена Сверстюка, пана Івана Дзюбу, які робили великі, дуже якісні дослідження. Та не просто він був кріпаком, і оце раптом він прозрів, і от якось отак сталося, що він, що він став провідником нації. Наступний е, блок є по відношенню до козацьких е, місць пам'яті. Я шалено рада і вдячна е, нашому президенту Ющенку, який розширив уявлення козацтва за межі Запоріжжя. Бо що робив Совок? Совок всіх козаків отако зменшив, зробив оце Запоріжжя та Хортицю, і все. Отут були козаки, все проїхали. Отут хочете козаків, ото вони отут один хутірець, теж наставили там такі хатки, і воно таке етнографічне, оце стоїть, ось, ось вам по козаках.
І те, що є відбудовані в Чигирині Хмельницького палати. І ми говоримо про козацьке бароко. Ми говоримо про те, що кожен козацький гетьман ставив церкву, а біля церкви школу. І тут йшла я воїн, я керую військом, яке має вірити в Бога і яке має бути освічене. І ти розумієш зовсім інший масштаб козаччини. Це не бунтівники, які собі оце в локальному місці опинилися, а те, що цих місць пам'яті стало більше. Мені дуже шкода, що ми не доїхали до Батурина. Було страшно, і ми не поїхали в Батурин, але дуже хочеться поїхати в Батурин, бо те, що е, збільшені ці місця пам'яті, і дивіться, як цікаво, саме на цих територіях був Голодомор. Не просто так радянська влада дусила все, що могла. І кобзарі, яких вона дусила, вони теж з цієї території. Тобто, коли я була у цих місцях козацької слави, Чигирин, Суботів, Мотринський монастир, я була в захопленні, як Шевченко, коли писав свої ключові твори, і Чигирин, і Суботів, і Розрита могила, був у цих місцях, і його приїзди, його три приїзди в Україну були пов'язані з дослідженням цих місць. Наскільки йому важливо було зануритися у цю козацьку спадщину, наскільки він користувався не тільки Маркевичем як знавцем козацької історії в Петербурзі, а, а він хотів приїхати, він хотів торкнутися цих місць. Тому дуже би хотілося, щоб всі, хто опікуються козацькими місцями пам'яті, шевченківськими, гайдамацькими, і пізніше тими, на кого вплинули так, тексти Шевченка, такими всіх повстань Першої світової війни, в тому числі на цих територіях, щоби був один форум обговорення і вироблення спільної стратегії, яким чином доглядати за цією пам'яттю, яким чином її подавати, яким чином ця пам'ять може бути багатошаровою і переливатися з, е, о, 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 з, так, з козацької в Шевченківську, наскільки це одна глиба, е, наскільки вона важлива сьогодні для нас, українців, які е, відшукують свою ідентичність.
Тому дякую всім музейникам, які працюють і доглядають і, за місцями пам'яті. І дуже надіюся на те, що співпраця, колаборація, залучення усіх, хто, хто працює над пам'яттю в одні форуми, дадуть якісний стрибок е, занурення. Дякую.